Вітаю на уроці математики. Тема уроку – перевірка правильності ділення з остачею, розв'язування задач. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. З усної лічби обчисліть усно 15 помножити на 3. Буде, перевірте, 45. Тисніть відео на паузу, щоб отримати результат. 54 поділити на 9 і помножити на 7 буде 42. 900 поділити на 30 буде 30. 7 помножити на 12 – 84. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці серед чисел випишіть парні числа. Пригадайте, які числа називаються парними. Так, ті, що діляться на 2. Отже, ви виписали такі числа. Молодці. У завданні 515 знайдіть частку й остачу. 8 поділити на 2 – це буде рівно 4. А 9 поділити на 2 – це буде ділення з остачею. Число, яке до 9 ділиться на 2, це 8. Ділимо на 2 буде 4. І в остачі 1. 10 поділити на 2 – це буде 5. А 11 поділити на 2 – це буде 5 і в остачі 1. 12 поділити на 2 буде 6, а 13 поділити на 2. Якщо ми 12 ділимо на 2, це буде 6 і в остачі 1. 14 поділити на 2 – це буде без остачі 7, і 15 поділити на 2. Число, яке до 15 ділиться на 2, це 14. Ділимо на 2 буде 7 і в остачі 1. Отже, який висновок можна зробити? Зверніть увагу на вирази, які ділилися без остачі. Ми ділили їх на 2. Отже, це парні числа діляться на 2 без остачі. Виконаємо ділення з остачею у виразах 516. 34 поділити на 10. Число, яке ділиться до числа 34, це 30. Ділимо на 10 буде 3. І в остачі 4. 56 поділити на 10. Число, яке ділиться на 10, це 50. Ділимо на 10 буде 5. І в остачі 56. Ми віднімаємо 56. 81 поділити на 10.
Це буде 8 і в остачі 1. 12 поділити на 10, число, яке ділиться на 10 до 12, це 10. Ділимо на 10 буде 1 і в остачі 2. 99 ділимо на 10, число, яке найближче до числа 99 ділиться на 10, це 90. Ділимо на 10 буде 9 і в остачі 9. Отже, яка остача може бути при діленні на 10? Ви помітили, що остача при діленні на 10 дорівнювала кількості одиниць двоцифрового числа. Якщо 34 ділили на 10, то остача отримувалась стільки одиниць 4. У числі 56 ми ділили на 10, то остача кількості одиниць 6. Або від 1 до 9. Чи може остача при діленні на 10 дорівнювати 12? Ні, не може, тому що ми знаємо, що остача завжди менша від дільника. Завдання 517. Дідусь покликав четверо своїх онуків і сказав, щодня впродовж тижня я збиратиму груші, ділитиму їх порівну між вами, а собі залишатиму решту. Розгляньте таблицю і з'ясуйте, чи не помилявся дідусь. Отже, в понеділок зібрав 14 груш, поділив на четверо онуків, отримав 3 груші і собі залишив решту 2. І розгляньте останні дні. Отже, понеділок, вівторок, середу, в суботу, неділю правильно, а в четвер і в неділю дідусь помилявся. Як же перевірити, чи правильно знайдено остачу при діленні з остачею? По-перше, ми розглядаємо, що остача повинна менша бути від дільника. В наступному завданні ми розглянемо, як же можна перевірити ділення з остачею. Розгляньте записи і поясніть, як складали рівності. Ділення з остачею 45 поділити на 7, отримуємо 6 в остачі 3 і склали рівність. Щоб перевірити ділення з остачею, треба до добутку частки дільника додати остачу. Якщо отримаємо ділене, то ділення виконано правильно. Отже, давайте виконаємо наступне завдання вираза 519, виконаємо ділення з остачею і перевіримо. 67 поділити на 15. Найближче число, яке ділиться на 15 до числа 67, це 60. Ділимо на 15, це буде 4. В остачі 7. Тепер давайте перевіримо. Ми частку 4 множимо на дільник 15 і додаємо остачу 7. 4 помножити на 15 – це буде 60. Додаємо 7, 67. Ми отримали дійсно ділене 67. 34 поділити на 16. Число, яке ділиться на 16 до числа 34, це 32. Ділимо на 16 буде 2. І в остачі віднімаємо від числа 34 32 2. Перевіряємо. Ми частку 2 множимо на дільник 16 і додаємо остачу 2. 2 додати 16 – 32. 2 помножити на 16 – 32 і додаємо 2 буде 34. 29 поділити на 4. Число, яке ділиться на 4 до числа 29, це 28. Ділимо на 4 буде в частці 7 і в остачі 1. Перевіряємо. Ми 7 множимо на 4 і додаємо 1. Це буде 29. Ми отримали ділене 29. 93 поділити на 30. Це буде в частці 3 і в остачі 3. Перевіримо. Ми частку 3 множимо на дільник 30 і додаємо остачу 3. Це буде, ми отримали ділене 93. Розв'яжемо задачу 520. Емілія зібрала на пляжі 67 мушель. Вона хоче зробити з них намисто, використовуючи по 16 мушель на один разок. Скільки разків намиста вийде в Емілії? І скільки мушель залишиться? Щоб дізнатися, скільки ж в неї разків вийде, нам потрібно всього 67 мушель поділити на 16. Це буде ділення з остачею. Число, яке ділиться на 16, це 64. Ділимо на 16, це буде 4 і в остачі 3. Отже, вийде 4 разки намиста і 3 мушлі залишиться. Задача 521. П'ятеро друзів зловили 29 рибин і вирішили поділити їх порівну, а решту, якщо залишиться, віддати другові Антону, який захворів. Скільки рибин дісталося кожному з друзів і скільки рибин отримав Антон? В задачі розповідається про друзів, їх було п'ятеро і зловили вони 29 рибин. Щоб дізнатися, скільки отримав кожний, потрібно поділити. Отже, натисніть відео на паузу і спробуйте розв'язати цю задачу самостійно.
Давайте перевіримо. Нам потрібно 29 рибин поділити на п'ятеро друзів. Число, яке ділиться на 5, це 25. Ділимо на 5 буде 5 і в остачі 4. Отже, по 5 рибин дісталося кожному, а 4 рибини отримав Антон. У домашньому завданні ви виконаєте ділення з остачею і перевірите, тобто зробите перевірку, як ми робили на уроці. І задача 522. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!